На Покровські свята у Києві відбувся двадцять сьомий з'їзд Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Лідер націоналістів Олег Тягнибок застеріг владу як мінімум від чотирьох сценаріїв наступних президентських виборів. Тому говорити про єдиного кандидата від опозиції зарано і безвідповідально.
Товариство, це є технологія. Технологія, яка лишень скерована для того, щоб пересварити сьогодні опозицію, яка координує свої дії в парламенті. Хоча я, знаючи ситуацію зсередини, переконаний, що їм цього не вдасться.
З'їзд зайнявся реальними справами. Офіційно висунули кандидата у народні депутати України у двісті двадцять третьому виборчому окрузі. Це керівник аналітичної служби партії Юрій Левченко. Його підтримали також «Батьківщина» та «Удар».
Це не є кампанія Левченка, товариство. Це є кампанія свободи. І ми маємо показати всій країні, що ми є в авангарді опозиції.
Цього ж дня представлено уряд національної альтернативи. На чолі народний депутат, заступник голови «Свободи» Олександр Сич, три віце-прем'єри – Левченко, Михальчишин, Тенюх і чотирнадцять міністрів.
Підготовка партії до нового рівня розвитку і декларація наших намірів, що ми готові оперувати виконавчою системою влади в Україні.
Попри брутальну пропаганду, бунт свободи зростає у всіх куточках України. Націоналісти працюють в умовах інформаційної війни, розуміють люди.
Парламент змінився саме тому, що там появилася свобода. І якщо хтось сьогодні думає, що без свободи можна перемогти, глибоко помиляється.